Уяви, ти панянка. Ти ще не прокинулась, а про тебе вже подбали. Десь унизу на кухні з чавунною плитою і блискучими баняками, це такі каструлі, уже горить вогонь. Вода гріється, аби ти могла вмити своє обличчя не крижаною водою з криниці, а теплою, пахучою, настояною на пелюстках троянд. У твоєму покої ще темно, але це тиша затишку, а не забуття. Ти спиш не одна, ти спиш під наглядом. Шовкові завіси оберігають твій сон від сонця. Килим біля твого ліжка зігріває підлогу ще до того, як твої п'яти його доторкнуться. Постіль з трьох перин. Два підголовники, мереживо, накрохмалена білизна, біла як молоко, і така ж бездоганна. А вгорі стеля з ліпниною. Вона перша бачить тебе щоранку, ніби перевіряє, чи ти ще та сама, що вчора, чи змінилась, чи нарешті полюбила себе хоч трохи. День тільки-но починається, а ти вже його центр. Тобі принесуть чай або каву у тій самій чашці з Парижа. Ти панянка. Тобі не треба бігти, не треба рубати дрова, не треба розраховувати, чи вистачить на хліб до кінця тижня. У тебе шкатулка з сережками, дзеркало з дерев'яним оздобленням, добрий запах на зап'ясті, який зветься Ambre Imperiale. Ти гарна. Навіть коли ще не вмилась, навіть коли в пеньюарі, навіть коли тобі сумно, бо сум теж частина образу. Але головне, тебе бачать, до тебе стукають, тобі вклоняються, тобі шепочуть «панно», тобі обирають нареченого, сукню, музику на вечір, тобі дозволяють нудьгувати, розкіш, яку не можуть собі дозволити ті, хто доїть корів зранку. Цей дім тримається на тобі, не руками, а очима. Ти прикраса, перлина, жінка в клітці, яку оббили оксамитом. І сьогодні твій звичний день, такий самий, як вчора, як і завтра, і саме тому вартий того, щоб його розповісти. Бо навіть у найм'якшій подушці може ховатись туга. Але поки що ти просто лежиш. Світ тримає дихання, бо ти ще не прокинулась. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі STORIX. Сьогодні ми маємо можливість прожити один день справжньої української панянки 19 століття. Якщо вам подобається ця історія, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар. Розкажіть, звідки ви і яка у вас зараз година. Буде цікаво подивитися, звідки кожен з нас. А ми починаємо. Ранок. Ти не прокидаєшся, тебе будять. І не дзвінком будильника, а обережним постукуванням у двері. Потім шелест штор, срібло дзвіночка і лагідне «Пора, панно».
І знову день, як витончена вистава. Але перш ніж отримати хоч ковток кави, тебе стискають. Корсет – це не про одяг, це перший обов'язок дня. Затягнутий до стану, в якому думати незручно, дихати зайве, а вільна постава – це вже привілей нижчих станів. За французькою модою талія має бути не більшою за 18 дюймів. Не для того, щоб було зручно, а щоб було правильно, щоб ти нагадувала фарфорову ляльку. Без повітря, без зайвих рухів, без права зіпсувати картину. Під корсетом тонка білизна з Парижа. Її привезли через кілька кордонів, пакували в коробочки з бантами, вкривали папірцем з ароматом ванілі. Вона як свято. Шовкові панчохи, мереживні манжети, легкий шар пудри, щоб приховати втому від безсонної ночі. На сніданок розкіш. Столова простора, з люстрою, під якою могли би вміститися троє корів. На столі порцеляна, срібло, тарілки з квітковим орнаментом і їжа вишукана, але чомусь завжди трохи холодна. Омлети з трюфелями, булочка з маслом, чай із цитрусовим присмаком – все ніби з картини, але смак у всьому один – твоя легка байдужість. Розмови за столом чемні, ніхто не говорить про втому, про сон, про біль у скронях від корсету, ніхто не згадує про слугу, який вчора плакав на кухні, або про дівчину в селі, яка народила без чоловіка. Тут не заведено помічати чужу біду. Це не естетично. Ти сидиш із рівною спиною і слухаєш. Про ціну на французьке мереживо, про те, як смішно танцювала пані Катерина на останньому прийомі, про нову книгу, яку читати не обов'язково, достатньо знати, що автор француз. Але головне – ти гарна, і це вже вважається успіхом. Після сніданку чай у вітальні, з м'ятним цукром в чашках, тонких, як пелюстки троянди. Сидиш у кріслі, що більше схоже на трон, дивишся у вікно і думаєш, скільки дійсно твого в цьому дні. Бо кожен предмет вибраний не тобою, кожна дія розписана, кожне слово з кола дозволеного. Ти красива, вихована, одягнена краще за більшість королев Європи 17 століття, але тобі сумно. Не так, щоб плакати, просто порожньо. Бо коли твій ранок – це вміння не впасти в обморок від тугого корсету і не сказати нічого зайвого, важко не відчути, що між перлами і позолотою щось втрачається. Цей сніданок не про їжу, цей день не про вибір. Ця сцена, де ти головна героїня, але режисер не ти. І поки ти тримаєш чашку двома пальцями, як вчили у гімназії, ти розумієш, чаювання – це ще й сеанс самотності. Іноді здається, що тобі навіть розмовляти ні з ким. У тебе багато знайомих, але мало співрозмовниць, багато дзеркал, але мало правди, і дуже багато слів, які неможливо вимовити вголос. Бо для цього є кімната для служниць, церква або подушка. А поки сніданок закінчився, корсет затягнутий, чай випито, і ти готова до наступного акту, де тебе вчитимуть вишивати, малювати аквареллю і мовчати на високому рівні. Бо бути панянкою – це мистецтво, але іноді так хочеться бути жінкою зі своїм тілом і голосом.
Але ще не час, ще навіть не обід. Після чаю не прогулянка, бо на вулиці сонце, пил і, не дай Боже, засмага. А засмага – це доля селянки, не твоєї шкіри. Ти маєш залишатися прозорою, як молоко, м'якою, як булочка з рожевим кремом. Тож у салон, там пахне лавандою, поліруванням дерева і трохи нудьгою. На столику голк, п'яльці, вишиті маки, що ніколи не зів'януть, бо ніколи й не були справжніми, як багато чого тут. Ти вишиваєш акуратно, класично, згідно з викрійкою. Не тому, що хочеш, а тому, що вишивка вважається корисним заняттям для дівчини шляхетного роду. Так ти ніби робиш щось, але по суті просто не заважаєш. За вишивкою годинка на фортепіано, щоб пальці не втрачали граційності, а серце спокою. Граєш вальси, ноктюрни, маленькі етюди. Ти добре знаєш клавіші, але коли востаннє ти чула музику, яка була твоєю, слухаєш себе, і тиша звучить гучніше, ніж до мажору. Після фортепіано, можливо, візит вчителя французької. Він трохи тремтить, коли ти поправляєш хусточку, бо ти ніби майбутня графиня, а він просто шкільний вчитель, фантом із провансальським акцентом. Урок триває півгодини, але вчиш ти не мову, а чемність. Як казати правильно, як мовчати доречно, як не здатися живою, коли цього не треба. Іноді тебе провідує тітонька. Вона пахне церковним ладаном, обідає о 13:00 і радить бути скромною, бо чоловіки, мовляв, люблять лагідних, особливо багаті. Ти посміхаєшся так, як вчили. Посмішка обов'язкова, не щира, а правильна, вишукана, вивчена, вчасна, не довше 3 секунд і не ширше, ніж 2 пальці. Читання дозволено, але не все. Вольтера – ні. Проповіді – будь ласка. На столику кілька томів, дорогих, шкіряних, з позолотою. Їх не читають, ними володіють. Бо книжка теж частина інтер'єру, як камін, як антикварна ваза, як ти. Вчора ти відкрила Вольтера з цікавості, але тебе помітила гувернантка і винесла вердикт із тією ж інтонацією, з якою прибирають недопитки каву зі столика. Це не для панянок! Зате псалми, проповіді, біографії святих скільки завгодно. Особливо історії про тих, хто страждав мовчки і покірно. Їх, кажуть, треба наслідувати. Прогулянки садом тільки в рукавичках, і щоб тінь падала правильно. Сад чудовий, аромати троянд, доглянуті доріжки, гарно підстрижений живопліт. Але ти не вільна пташка, а павич у клітці. Кожен твій рух бачать, кожен твій нахил оцінюють. Рукавички обов'язково, бо руки мають бути білі і тендітні, як ніби ти в житті не тримала нічого важчого за келих. Пальці не для праці, а для гри на фортепіано і прийому листів. Тінь від капелюшка має падати акуратно, щоб на портреті було гарно, щоб сусіди не говорили, щоб мама не зітхала, щоб ти залишалась панночкою з доброго дому. А потім ти знову одна.
У кімнаті, де канделябри чистить служниця, а ти вдивляєшся у власне життя, як у гобелен. Кольорово, але плоско. У тебе є все, чого прагнули б тисячі дівчат. Туалети з Англії, флакони з Парижа, листи від паночів з Відня. Але ти не знаєш, що любиш, бо тебе не запитували. Твоє життя немов ідеальний рукопис без сюжету, ідеальний почерк. Але що саме ти там пишеш? Про любов не питають. Про вигідність союзу завжди. Якщо ти мріяла про кохання, залиш це гувернантці. У її віці ще можна вірити в романтичні вигадки. У твоєму час вчитися, що шлюб – це не про серце завмирає, а про чи є в нього земля. Кожна розмова матері з тіткою закінчується фразою «Хоч би він не був п'яницею». Це максимум бажаного, мінімум, щоб не був банкрутом. Все інше ти витримаєш. Ти ж панянка, а не поетка. Побачення відбуваються тільки під наглядом тітоньки, вибір серед тих, кого привезли на бал. Бал як ринок. Ти наречена. Вони партії. Музика грає, спідниці шелестять, усмішки завчені. Але ти добре знаєш, кожен твій рух – частина показу. Поруч тітонька. Вона не стільки опікується тобою, скільки честю родини. Її завдання, щоб твоя рука не залишалась у руці кавалера на півсекунди довше. Бо репутація не капелюшок, не перев'яжеш іншою стрічкою. Перша ніч без ілюзій, аби не зганьбити простирадло. Про це ніхто не говорить, але всі чекають не від тебе, від тканини. Білизна має підтвердити, що ти не встигла пожити до шлюбу, все інше не суттєво. Чи боліло? Чи страшно? Чи хотіла? Ніхто не запитує, бо головне, щоб усе було як треба. Не для тебе, для суспільства, для родини, для тітоньки, яка вранці першою загляне в кімнату. Потім діти, управління маєтком, посмішка і шепіт за спиною. Ти стаєш пані, тобто вчишся рахувати яйця, записувати прибутки з пивоварні, слідкувати, щоб служниця не крала срібну ложку, бо чоловік на полюванні або шпарить у карти. Діти народжуються часто, не завжди живі, ти плачеш, але в кімнаті для переодягання, де ніхто не бачить, бо навіть сльози мають бути завуальовані, як шаль. А суспільство продовжує нашіптувати: пощастило ж їй, така партія випала, і ніхто не чує, як тихо рипить підлога в твоїй спальні, де кожна ніч ще один борг честі. Тіло і догляд, краса, що вимагає жертв. Ванна з молоком і квітами, але раз на тиждень, бо можна застудити душу. О, ванна – це не просто гігієнічна процедура, це подія. Підготовка займає годину, підігріти воду, принести молоко, так-так, справжнє, розсипати пелюстки, вмовити служницю, щоб не бовтала потім по маєтку, скільки ти там важиш. І нарешті лягти у ванну, як королева краси.
Але ненадовго, бо повір'я прості: часті купання – це шлях до застуди, до втрати моралі і до розхитування нервової системи. Усе, що розслабляє жінку, підозріле. Коли пахнеш, то лавандою, фіалкою або чимось, що виглядає на етикетці французькою. Парфуми – це твоя візитівка, твій особистий настрій у флаконі. Лаванда для скромності, фіалка для ніжності, бергамот, якщо хочеш трохи зухвалості, але не настільки, щоб тебе викреслили з запрошення на вечір. Твій аромат обирає не лише настрій, а й статус, бо панянка з провінції не може пахнути тим самим, що й кузина з Парижу, а найгірше – пахнути взагалі нічим. Це, на думку суспільства, майже як ходити без пеньюару. Макіяж невидимий, косметика з миш'яком і свинцем. Вітаємо у велнес-рутині 19 століття. Природня краса – це тоді, коли на твоєму обличчі кілька шарів свинцевої білилки, трохи рожевого для щік, це кармін, видобутий із комах, і мазь, яка трохи пече, бо містить миш'як, а без нього шкіра не така живенька. Головне – виглядати так, ніби ти щойно прокинулась, ніби рум'яна і трохи зніяковіла від власної краси, навіть якщо твоє справжнє обличчя довго вже не рум'яніє, а лише свербить. Руки в рукавичках, волосся в локонах, обличчя без емоцій. Уся твоя зовнішність – це про контроль, не себе, а оточення. Вбрання, шкіра, запах, хода, усмішка – це мова, твоя мова, але не для тебе, для інших. Ти з дитинства вчишся, що краса – це не про комфорт, а про зусилля. Гладенька шкіра – значить, ти не працюєш. Світла шкіра – значить, тебе ховають від сонця. Довгі нігті – значить, тобі не доводиться місити тісто. Краса – це не насолода, це декларація, і я не кріпачка. Іронія в тому, що всі бачать результат і ніхто не бачить бою. Ти приходиш у салон і виходиш, мовляв, трояндою ранньою, і ніхто не чує, як ти годину сиділа в одеколоні, який пік шкіру як кислота, як тебе скувала сталева шпилька під корінням волосся, як на третій хвилині ти вже хотіла втекти. Але втечі немає, бо краса – це норма, і якщо ти хочеш бути почутою, спочатку тебе мають побачити. Після усіх процедур починається вечір у маєтку. Театр, бал, ну а потім знову ти сама. Починається з театру, але не в місті, у гостьовій залі. Сцену ставлять прямо в залі, де вдень читають проповіді, на килимах крісла для найповажніших, а для інших хто як притулився. Актори мандрівні, або ж гувернантка, яка колись хотіла бути примадонною, але тепер читає вірші під лампою. Ти слухаєш, посміхаєшся, бо треба, а насправді думаєш, що ця драма не на сцені, а в глядацькій залі, де жінки в париках, чоловіки з грошима, а все заради вечора, який все одно закінчиться однаково. Музикант завжди хтось із нижчого стану, але саме він робить вечір приємним. Грає скрипаль, або піаніст, або хтось із кріпаків, кого змалку привчили бити по клавішах, а не по землі.
Він не піднімає очей, коли ти проходиш, бо ти в шовку, а він у тиші. Ви живете в одному домі, але в різних світах. Та саме його музика єдина, що звучить щиро. Бал не розвага. Це інстаграм у стилі 1800 року. Бал – це презентація себе, своєї сукні, своєї ходи, свого статусу. І, якщо чесно, своєї ринкової вартості. Кого за тебе віддадуть, хто схоче, хто ризикне. Ти вчишся всміхатися рівно так, як треба. Танець не до мурашок, а до протоколу. Легке кружляння не для задоволення, а щоб родині могли сказати: дивіться, як гарно рухається, і дотепна, і без поганих звичок. Випити шампанського дозволено, але весело сміятись уже занадто. Тобі можна бути вродливою, освіченою, навіть трохи дотепною, але не надто. Надмірна веселість підозріла, надмірна тиша теж. Тобі треба бути у тоні, але не надто яскравою, бо тобі скажуть легковажна, а ще гірша – безсоромна. Тож ти піднімаєш келих, як навчила тітонька з Кременця, і робиш вигляд, що шампанське не пече і що в душі тобі не гірко від чергового вечора в колі знайомих, які ніколи тебе не слухають. Розмови про те, як там в Римі, про нового драматурга, про погоду, про тебе рідко. Іронія в тому, що ти серед людей, але ніби в капсулі. Слухаєш, киваєш, усміхаєшся, підтримуєш розмову про бал у губернії і одночасно вираховуєш, скільки годин ще лишилось до того, як зможеш зняти корсет і розплести косу. Бо втома не фізична, вона інша, вона в тому, що ти ніби тут, але тебе тут нема. А потім ніч, дзеркало і ти, яка не впізнаєш себе. Світло гасне, слуги тихо йдуть, двері зачиняються. Тиша не як у селі, де сплять діти й кури, а інша, палацова, кам'яна, глуха. Ти стоїш перед дзеркалом, знімаєш сережки, звільняєш зап'ястя, плечі, волосся, вмиваєшся водою з рожевої миски, але на обличчі ще залишилась тінь тієї, якою тебе хотіли бачити. Ти красива, освічена, молода, але почуваєшся ніби забута в кімнаті для гостей, як меблі, які обожнюють, але ніколи не використовують. Бо все це декорація, і що довше в ній живеш, то більше не віриш у її розкіш. Світські вечори як вистава, яку ти не просила грати. Бал як аудієнція, сміх як маска, навіть музика як фон до тиші. А в центрі всього цього ти, у сукні з шовку, з поглядом у стелю і з думкою, чому мені так самотньо, коли навколо стільки людей? Красива клітка все одно клітка. Вона прокидалась у ліжку з вишитими наволочками, у кімнаті, де повітря пахло лавандою з полірованим деревом. Слуга вже чекає за дверима, білизна з Франції, зачіска з модного журналу, день розписаний, вишуканий і чужий. Бо вся ця розкіш не була її вибором. Так, їй пощастило більше, ніж сільській дівчині, яка в ту саму мить доїла корову, стоячи по кісточки в болоті. У панянки не боліла спина від сапи, не було трьох дітей у 20, не було страху перед голодом. Але була інша в'язниця – з тюлем, парфумами і правилами. Свобода в оздобленні ще не свобода в змісті. Панянка мала кімнату, але не мала голосу. Мала час, але не могла ним розпоряджатись. Мала тіло, але ним керували інші. В дитинстві гувернантка, у юності батько, у шлюбі чоловік, а потім діти, обов'язки, тиша. Їй дозволяли читати, але не все, мріяти, але лише в межах маєтку. Говорити, але на теми, які не викличуть ніяковості. Сміятись, але стримано, обирати майже ніколи. Це була красива клітка з вікнами до саду, де росли троянди, але з гратами, з очікувань, моралі і родинного герба. Тіло як декорація, життя як роль. Її навчали тримати спину рівно, дивитись скромно і мовчати, коли хочеться кричати. Макіяж невидимий, почуття для щоденника, а не для людей. А якщо хотілося більшого – свободи, пристрасті, подорожей, вибору, тоді казали: ти ж не з простолюдинок? І все, розмову закінчено. Навіть у замку можна було почуватись ніби чужою, бо всі рішення не твої, а всі бажання або соромляться, або ховаються між рядками вишуканих листів. Бути панянкою не означало бути щасливою. Це означало бути правильною, чистою, гідною, а ще корисною. Родині, суспільству, чоловікові. Панянка – це роль. І навіть якщо в тебе було 10 суконь, срібний гребінець і особистий кучер, це не означало, що ти почувалась живою. У тебе було все, окрім себе. І тільки зараз ми маємо те, чого не мали вони. Вибір. Можеш сміятися гучно, їсти гаряче, спати в тому, що зручно, писати вірші, якщо хочеш, не одружуватись, якщо хочеш, мати тіло, яке твоє, і білизну, яку обрала сама. Не мама, не тітонька, не журнал з Парижа, а ти. Можеш кохати кого хочеш, а можеш і не кохати. І це не гріх, не сором, не привід для пліток, а просто твоє життя. І коли ти вранці дивишся у дзеркало, це справді ти. Не образ, не чиясь донька чи чиєсь майбутнє подружжя, а жива, смілива, красива, у своєму розумінні жінка. Бо краса – це не клітка, і ми нарешті це знаємо. Панянка з 19 століття могла тільки мріяти про таку свободу, а ми можемо нею жити для себе, для радості, для справжності і для пам'яті про тих, хто був красивою лялькою в розкішній коробці. Тепер коробка відкрита, а лялька ожила.